От наступного тижня Палата представників Сполучених Штатів Америки голосуватиме за законопроект про допомогу Ізраїлю у розмірі понад сімнадцять мільярдів доларів без коштів для України, розповів спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон. Він зауважив, що зараз Сполучені Штати не мають часу розглядати пакет, який поєднує допомогу Україні та Ізраїлю. Законопроект, за який голосуватимуть, передбачає кошти на ізраїльські системи протиракетної оборони, «Залізний купол» і «Залізний промінь», а також на військові операції Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході та посилений захист американського персоналу в посольствах. Білий дім рішуче виступає проти пропозиції Майка Джонсона проголосувати за окремий законопроект про допомогу Ізраїлю, що не містить коштів для України. Про це йдеться в заяві речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. Протягом декількох місяців адміністрація президента Сполучених Штатів Джо Байдена заявляє, Жан-П'єр працювала з двопартійною групою сенаторів над угодою про національну безпеку, яка мала б профінансувати посилення кордону з Мексикою, а також допомогу Україні та Ізраїлю. Коли законодавчий текст вже майже готовий, республіканці вдалися до цинічного політичного маневру, який використовує безпеку Ізраїлю в політичних іграх.